Ти думаєш, що знаєш, про що Assassin's Creed, а асасіни проти тамплієрів, прихований клинок, стрибок віри, класика, правда? Але що, якщо я скажу тобі, що вся ця історія, може, це війна, яка почалась ще до появи людства? Що за кулісами цього конфлікту? Древня раса, яка створила людей як рабів, що весь твій прогрес — це просто спогади, вшиті в Д Н К твого героя. Від Єгипту до Венеції, від Америки до Японії — одна безкінечна боротьба за свободу проти контролю. І що найцікавіше, вона не закінчилась, вона триває прямо зараз, у тебе під носом. Тобі цікаво, що там насправді з тим яблуком Едему, хто такі Ісу і як всі ігри насправді пов'язані? Тоді пиши в коментарях «Хочу розбір Аси». І в наступному ролику я розповім, з чого почати і як не загубитись у цій шаленій, але геніальній історії.